Прогноз погоди в Україні на чотири дні з дванадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Нарешті нічні заморозки послабнуть, а ранкове повітря перестане бути морозним. Нічна температура повітря знову повернеться до плюсових значень, а термометри в денні години доби у окремих областях покажуть плюс двадцять чотири градуси. Разом з тим, невеликі дощі пройдуть майже по усій Україні. А в неділю синоптики прогнозують короткочасні зливи на половині території нашої держави. Зараз максимально детально розкажемо, в яких саме областях дощитиме, а де суха погода продовжить випробувати українські землі на витривалість. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, дванадцятого жовтня, невеликі опади можливі на півночі і заході України, а нічні заморозки почнуть сходити на нівець. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В Сумській області буде на два градуси прохолодніше, і це плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. Мінлива хмарність і можливі невеликі зливи. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області в світлі години доби плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Херсонщині температура повітря на один градус нижча, плюс вісімнадцять, плюс двадцять вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. В Миколаївській області денна температура повітря плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс вісім, плюс шість. На Запоріжжі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. І в Криму в світлі години доби термометри покажуть плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, плюс шість, плюс чотири у темні. Небо південного регіону буде хмарним, з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний, відчутний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід. Тут хмарність і невеликі дощі очікуються на Волині, Львівщині і Рівненщині, а також в Тернопільській області. В інших областях Заходу без опадів. Плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус в день буде у Львівській і Рівненській областях, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Чернівецькій області і на Франківщині денна температура повітря тепліша – плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. Вночі на Франківщині плюс десять, плюс вісім градусів. В Чернівецькій області ніч холодніша – плюс вісім, плюс шість градусів. На Волині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Хмельницькій і Тернопільській областях від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла очікується вдень, плюс десять, плюс сім вночі. Закарпаття. Тут синоптики обіцяють плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус в денні години, плюс дев'ять, плюс сім в нічні. Вітер доволі відчутний, південно-західний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна від нуля до мінус двох. Луганщина вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс три, плюс один. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Небо малохмарне і без опадів. Центр України на Дніпропетровщині і Полтавщині. Денна температура повітря плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, нічна плюс п'ять, плюс два. В Київській області і столиці плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів вдень, вночі плюс десять, плюс вісім. На Черкащині і в Кіровоградській області вдень синоптики прогнозують від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, вночі плюс вісім, плюс шість. На Житомирщині буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. І у Вінницькій області вдень також плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, вночі термометри покажуть плюс вісім, плюс шість. Невеликі дощі можливі на Житомирщині. А і все. В інших областях центрального регіону малохмарне небо і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В п'ятницю, тринадцятого жовтня, в багатьох областях нашої держави варто чекати на невеликі опади. Впродовж усієї доби пануватиме тепла погода. Північ, Чернігівська область, плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. На Сумщині денна температура повітря також плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. Мінлива хмарність, невеликі дощі можливі тільки на Сумщині. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
На півдні, в Миколаївській і Одеській областях буде однакова температура повітря. І це плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, плюс тринадцять, плюс десять вночі. На Запоріжжі денна температура плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. В Криму вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. І на Херсонщині плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів очікується вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Невеликі дощі можливі на Запоріжжі, Миколаївщині і в Херсонській області. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла вдень буде на Волині і Рівненщині, вночі плюс десять, плюс вісім. Плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень очікується в Хмельницькій і Львівській областях, а також на Франківщині. Нічна температура повітря плюс дванадцять, плюс дев'ять градусів. У Тернопільській області плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. На Закарпатті вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. І в Чернівецькій області денна температура плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, плюс вісім, плюс шість вночі. Невеликі дощі можливі в Тернопільській, Чернівецькій і Івано-Франківській областях, а також на Хмельниччині. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході, в Харківській області денна температура плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. В Луганській області прохолодніше плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. А на Донеччині тепліше плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять вдень, плюс десять, плюс вісім градусів вночі. Невеликі дощі на Луганщині, Харківщині і Донеччині. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В центральній Україні опади цього дня можливі на Полтавщині, Дніпропетровщині, у Вінницькій і Житомирській областях, а також на Черкащині і Кіровоградщині. На Вінниччині вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцять одного градусу, вночі плюс дванадцять, плюс дев'ять. На Полтавщині і Дніпропетровщині денна температура плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, нічна плюс дванадцять, плюс дев'ять градусів. Житомирщина, Київщина і столиця плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів буде в денні години доби, плюс тринадцять, плюс десять в нічні. У Черкаській і Кіровоградській областях вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Субота, чотирнадцяте жовтня, буде дуже теплим і сонячним днем. На небі спостерігатиметься невелика хмарність. Північ. У Чернігівській області денна температура від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна плюс дев'ять, плюс сім. На Сумщині на один градус прохолодніше, плюс вісімнадцять, плюс двадцять вдень, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. Опадів цього дня на півночі не буде. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Запоріжжі термометри покажуть плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. В Миколаївській області денна температура повітря буде на два градуси вищою, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, нічна плюс дванадцять, плюс десять градусів. На Одещині плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси у світлі години доби, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять у темні. Херсонщина. Тут синоптики прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла вдень, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. На Кримському півострові вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях півдня України. Вітер південний три вісім метри за секунду. Захід на Рівненщині, Тернопільщині, Закарпатті і Волині. Денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, вночі від тринадцяти до десяти градусів тепла. В Хмельницькій області температура повітря у світлі години доби плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, у темні плюс дванадцять, плюс десять. В Чернівецькій, Львівській і Франківській областях плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс десять вночі. Опадів на заході не буде. Сонячне і малохмарне небо. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. Тут також малохмарно і без опадів. В Харківській області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс десять, плюс вісім. В Луганській області плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. І на Донеччині термометри покажуть плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів у світлі години доби, плюс десять, плюс вісім у темні. Вітер південно-західний невідчутний три вісім метри за секунду. Центр України на Житомирщині, Черкащині, Київщині і в Києві вдень синоптики прогнозують плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс одинадцять, плюс вісім. В Кіровоградській області і на Вінниччині плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень, плюс одинадцять, плюс вісім вночі. Полтавщина плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один в світлі години доби, плюс одинадцять, плюс дев'ять у темні. І на Дніпропетровщині денна температура повітря плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна також плюс одинадцять, плюс дев'ять.
Небо центрального регіону буде сонячним і малохмарним. Опадів не очікується. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В неділю, п'ятнадцятого жовтня, короткочасні дощі литимуть в половині областей нашої найкращої у світі країни. Північ. На Чернігівщині денна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Сумській області прохолодніше плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів в день, вночі також плюс тринадцять, плюс одинадцять. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Короткочасні дощі варто чекати на Чернігівщині, на Сумщині без опадів. В усіх південних областях малохмарна погода і без дощів. На Одещині і в Криму вдень термометри піднімуться до позначок в плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс чотирнадцять, плюс десять. На Запоріжжі буде нижча температура повітря плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, вночі плюс десять, плюс вісім. На Миколаївщині вдень термометри покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. І в Херсонській області плюс двадцять, плюс двадцять два градуси буде вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині, а також у Львівській області і на Закарпатті денна температура плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, нічна коливатиметься від тринадцяти до десяти градусів тепла. В Хмельницькій, Тернопільській і Франківській областях вдень синоптики прогнозують плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Чернівецька область, тут вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. В усіх областях західного регіону очікуються короткочасні дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На сході без опадів і малохмарне небо. В Харківській і Луганській областях денна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, нічна від плюс одинадцяти до плюс восьми градусів. На Донеччині плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус буде вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Центр України плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси в день буде на Вінниччині і Кіровоградщині, вночі від тринадцяти до десяти градусів тепла. У Черкаській і Київській областях, а також у самій столиці денна температура плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, нічна плюс чотирнадцять, плюс одинадцять.
На Дніпропетровщині прохолодніше – плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. На Полтавщині буде ще нижча температура, і це плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. І найхолоднішою областю центральної України п'ятнадцятого жовтня буде Житомирщина. Тут плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Короткочасні дощі литимуть на Київщині, в Києві, у Житомирській і Вінницькій областях. В усіх інших центральних областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розкажіть про нас рідним, друзям, сусідам і колегам. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.